Я радий вітати вас на марафоні від команди Sherlock. Сьогодні в наступний урок, і ми поговоримо про крипту, все, що з нею пов'язано, це блокчейн. Ми розберемо, що це таке, ми розберемо, що таке токен, ми розберемо, що таке біржі, майнінг, гаманці і все-все-все, що пов'язано з криптою. Ми надамо вам ту кількість знань, яку необхідно мати для успішного заробітку на криптовалютах. Справа в тому, що криптовалютний ринок – це зовсім не рулетка, як дехто вважає, так, чи бульбашка. Тобто, купивши там якусь ен еф ті, тобто картинку дешевше, продати її дорожче, це просто тільки на словах. Ні. Щоб знаходити якісь певні проекти на ранній стадії, потрібен час, зусилля, проведення власного аналізу, розуміння токеноміки проекту, ризик менеджменту і багато-багато чого іншого. Сюди буде дуже доречна фраза Пітера Лінча: завжди знайте, чим ви володієте, і знайте, чому ви цим володієте. Тому сьогоднішня лекція буде введенням в те, що необхідно знати та розуміти для успішної роботи з криптою. Ми не будемо вдаватися в тонкощі, а дамо вам базу, яка буде необхідною для роботи з криптою, тому що без розуміння якої насправді буде важко розуміти, що і як працює. Почнемо з того, що, що таке блокчейн і чому він потрібен, чому потрібна інформація про нього. Перед тим, як приступити до цього, кожен собі повинен задати на питання, що таке криптовалюта, так? Чи це актив якийсь, чи це засіб платежу, чи це, можливо, якийсь спекуляційний інструмент, чи це взагалі, як я повторююсь, бульбашка, так, яка рано чи пізно здується. Чи, можливо, це все ж таки майбутнє нашої планети, або ж інструмент, який здатний взагалі впливати на нашу фінансову систему. Завдяки відповіді на поставлене питання ви зможете краще уявити якусь певну траєкторію свого криптовалютного шляху. Після того, як ви визначитеся з напрямком, зрозумійте, з чим ви маєте справу. Щоб зрозуміти, що таке крипта, потрібно зрозуміти, що таке блокчейн і як він працює. BlockChain складається з двох слів – блок і ланцюжок. Що він являє собою? Це ланцюжок блоків, тобто весь ланцюжок, весь ланцюжок блоків буде називатися блокчейном. Фізично він представляє собою таблицю з певною інформацією, в якій зберігається певна інформація. І ця таблиця буде зберігатися одночасно на всіх, всіх пристроях, які будуть підключені до мережі певного блокчейну.
Так з чого буде складатися кожен блок? Кожен блок буде складатися з інформації, з унікального хеш-номеру і хешу попереднього блоку. Тобто це відбувається так: є відправник, який відправляє певну інформацію, і є отримувач, який отримує цю інформацію. Давайте визначимо, що таке хеш. Хеш – це шістдесятичотирьохбітний набір символів, в якому зашифрована певна інформація, яка буде знаходитися в блоку. Тобто у нас є певний файл з інформацією, є певний алгоритм, який зашифрований, і цей алгоритм має унікальний хеш-номер. Ось тому це все спонукає до того, що BlockChain складається з трьох аспектів, які є дуже-дуже важливі, і за рахунок цього BlockChain цінують. Перше, це те, що він є незамінний. Друге, це те, що він є децентралізований. І третє, це те, що він є анонімний. Зараз я коротко розберу, що собою являє кожне слово. Перше, це незамінний. Тобто дані, які були занесені в BlockChain, вони не можуть бути змінені або видалені. Це дуже важливо. Тобто цей факт ем, робить BlockChain відкритим, відкритою екологічною системою. Так? Тобто, якщо хтось буде, якщо хтось спробує е, змінити вже в створеному блоці якусь інформацію, хоча б на якийсь символ, хеш цього блоку повністю буде мінятися і не буде співпадати з минулим. Тому ця операція буде відхилена. Цей процес контролюється важливими учасниками системи, майнерами. Про них, про них ми поговоримо трішки пізніше в наступній темі. Друге – це децентралізація. Тобто важлива, важливий аспект блокчейну – децентралізація. Простими словами, це в проєктів немає контролюючого органу, тобто немає тої персони, яка б могла єдиноголосно приймати якісь рішення і впливати на транзакції. Тобто вся інформація зберігається не на якомусь централізованому сервері, так, а вона чітко розподілена між певними учасниками цієї системи. І це виключає можливість втрати доступу до гаманця там, чи якоїсь, чи відміни якоїсь певної вашої транзакції. І третій, не менш важливий аспект – це анонімність. Тобто все, що можуть знати учасники BlockChain або сітки, так, це номер вашого гаманця. Все, ніяких імен, фамілій, адресів, просто набір букв, який нічого не говорить про наш, про е, його власника. Хоча насправді зараз е, крипта втратила цю анонімність, оскільки дуже багато бірж е, потребують верифікацій, е, а відповідно, якщо ти верифікуєшся, гаманець прив'язується до твого аккаунту.
Тому трошки-трошки зараз з цим проблеми є в крипти. Але все ж таки м- ті переваги, які надає блокчейн, все рівно перекривають те, що крипта перестала бути анонімною. Е, яка основна головна помилка новачків – це незнання структури, якої я перерахував. Я часто спостерігав в чатах те, що е, певний якийсь користувач, певна якась людина почала вникати в крипту, вона завела собі криптогаманець і вирішила перевести крипту з гаманця на гаманця. Е, перевела, а крипти немає. Де вона? Випарилася. Насправді такого не буває, тому що будь-який токен можна відстежити в блокчейні. Помилкою на цьому етапі зазвичай буде некомпетентність, так? Тому варто пам'ятати раз і назавжди. Існує певна блокчейн-мережа, яка є першорядна, а вже на цій мережі створюється токен. Цей токен також, також ем, називають монетою мережі. Тобто цей токен використовується для взаємодії всередині мережі, і часто в неї аналогічне, аналогічна назва, як і з самим блокчейном. Тому для того, щоб здійснити будь-яку операцію або скористатися будь-яким додатком, необхідно взаємодіяти з блокчейном, який ви вибрали, так? Тобто будь-яка зміна стану блокчейну буде здійснюватися з допомогою транзакцій, яка буде відповідно оплачуватися монетами, які випущені на основі цього блокчейну. Так, наприклад, в мережі Ефір, да, ми будемо оплачувати транзакції в ефірах. Також варто зазначити, що м- кожен блокчейн має свою структуру, протокол, е- протоколи безпеки, інтерфейс, е- якісь певні відмінності від інших блокчейнів, якісь певні інші функціонування. Е- я не буду зараз вдаватися в технічну складову. Е- Давайте порахуємо, там, наприклад, найбільш відомі блокчейн-мережі – це Ефір, бі ен бі, Solana, Cardano, Avax, Tron, Polygon, Matic. Наприклад, для мережі Ефір лежить спеціально створена віртуальне середовище, так? Ethereum Virtual Machine, скорочено і ві ем. За рахунок неї, або точніше всередині неї, відбувається взаємодія між вузлами. Ці вузли називаються нодами, так? Вони обробляють транзакції, викликають смарт-контракти тощо. і ві ем є великою інфраструктурою, за рахунок якої можна створювати інші блокчейни, тобто на основі Ethereum створюються ще інші блокчейни. Як це, наскільки це розширює вплив якогось певного блокчейну на інші, так? Блокчейни є основою створення для різних токенів, тобто вони можуть використовуватися всередині платформи, мережі або на інших якихось майданчиках. Наприклад, в мережі Ефір Існує велика кількість токенів стандарту ер двадцять, так? Також, наприклад, в мережі Binance біп двадцять, так, Solana – це токени, які випущені на мережі Solana. Е, давайте перейдемо до наступної теми, це криптовалютні гаманці. Які вони бувають і як їх використовувати. Існує два види їхніх – це гарячі гаманці і холодні гаманці. Е, насправді вибір гаманця залежить від суми, яку ви б хотіли зберігати на рахунку. Е, зазвичай немає необхідності купувати дорогий холодний гаманець для зберігання дрібних сум, так? Але я зараз вам прорахую певні корисні поради, які будуть потрібні для будь-якого капіталу, так? Якщо, наприклад, потрібно проводити часто транзакції, то для цього краще зразу вибрати гарячий гаманець, так? Тому що холодні не можуть похвалитися як такою зручністю, так, при постійному використанні. Вони підійдуть більше для тривалого холду, так, як основної частини великого вашого капіталу, так? Тому, по суті, гарячий гаманець – це програма, яка може підключатися до різних блокчейнів. Точніше, це браузерне розширення для комп'ютера або ж мобільний додаток для телефону. Варто зрозуміти, що безпосередньо в браузері або на вашому комп'ютері монети не зберігаються. Ні, вони там лише, лише відображаються. Самі ж монети знаходяться в мережі блокчейну, так як про які ми говорили попередньо. Їх не можна вивести на якийсь офлайн-маганець, тому що вони лежали там, щоб вони лежали окремо від інших мереж, щоб від інших монет в цій мережі. Тому ці активи вважаються за певним номером гаманця, і вони фіксуються в блокчейні. При реєстрації крипто, криптогаманця гарячого, так, зазвичай BlockChain пропонує записати сід-фразу, тобто ключ, який буде дозволяти отримати доступ до конкретного гаманця на конкретному блокчейні і керувати цими засобами. Тому не втрачайте його, записуйте, зберігайте його в недоступному місці, не варто його записувати на комп'ютері, варто його виписати на, можливо, якомусь листку або іншому засобі, засобі, який, до якого будете мати доступ тільки ви. Що таке холодний гаманець? Гаманець холодний – це більш безпечніше місце для зберігання своїх активів. Який він буває? Він буває декстопний і може представляти собою якийсь певний фізичний носій, тобто виглядати як флешка.
Яким ем, холодним гаманцем користуюся я особисто і мої знайомі друзі, це від фірми Ledger. Купувати його потрібно безпосередньо в постачальника, оскільки часто їх можуть і перепрограмовувати, якщо ви купляєте там з рук чи на якихось маркетплейсах. Тому будьте з цим акуратні. Сід-фраза – це ваш гаманець, всі програми і доступ до них відбувається через сід-фразу. Які є гаманці? Давайте виділимо їх і розкажемо про найпоширеніші. Найпоширеніший, це, мабуть, ви всі знайомі з ним, це є MetaMask. Він підтримує багато мереж, Ефір, B N B і так далі. Trust Wallet, зручний мобільний додаток, теж велика підтримка різних мереж, майже всі основні мережі. Phantom, класна штука для Solana. Зараз Solana на піку, можливо, там хтось з меми торгує, використовує Phantom, класний е, гаманець. Е, про гаманці ми обговорили, давайте перейдемо до централізованих та децентралізованих криптобірж. Крім криптогаманців, вам потрібні будуть біржі, так? Вони необхідні для взаємодії з блокчейном і безпосередньо заробітку. Вони покривають весь повністю функціонал крипти, тому давайте розглянемо, які вони є. Централізовані біржі, або скорочено Centralization Exchange, C E X, це платформи, де відбуватимуться зустрічі між покупцями та продавцями. Так? Який принцип їхній? Вони передбачають те, що хтось відповідає за зберігання ж ваших активів, так? Це біржа. Також однією з особливістю цих майданчиків є те, що вони знаходяться, на жаль, під централізованим управлінням компанії, яким вони належать. Так? По суті, це аналог фондової біржі, аналог фондової біржі, так? Який ж функціонал вони пропонують? Так, це виведення фіату, переведення фіату в крипту, пі ту пі торгівля, ф'ючерси, трейдинг, різноманітні лаунчпули, лаунчпади, тобто варіантів заробітку на цих біржах неймовірно великий. Перейдемо до централізованих бірж і що вони собою являють. Децентралізовані біржі – це альтернатива і сі екс. Які переваги їхні? Тут вам не потрібно буде довіряти свої активи комусь, тобто вашими активами не займається біржа, вони не їх не зберігає, так? На таких платформах транзакції та торги автоматизовані з допомогою смарт-контрактів та різних децентралізованих додатків. До таких платформ ви підключаєте свій декс-гаманець, про який ми говорили попередньо, наприклад, MetaMask, так? І користуєтесь функціоналом, не передаючи свої активи м- третім особам, так? Як у випадку з централізованими біржами це відбувається.
Е, отож, на ваш вибір користуватися чи централізованими біржами, чи децентралізованими. В кожного є свої переваги, свої недоліки, свої варіанти заробітку, як і там, так і там. Давайте перейдемо до фундаментального аналізу криптовалют. Частий аналіз, який використовується трейдерами, інвесторами. Головна ідея цього аналізу те, що в основі інвестиційних рішень буде лежати перевірені інструменти для оцінки якогось певного активу. Тобто це новини, у випадку крипти новини, різноманітні сервіси, які надають нам інформацію, це Twitter, наприклад, Discord сервери і так далі. Звід, з цього всього ми черпаємо інформацію, крім того, наприклад, дивимося якісь сезонні метрики, річні впливи тих чи інших подій на певну крипту, так? І відповідно до цього аналізуємо графік. Давайте перейдемо до on-chain метрик, що це таке і які дані вони надають. Перший сайт – це Glassnode, це постачальник блокчейн даних, який надає ем, певні показники та інструменти для холдерів крипти. Dune Analytics – це платформа для аналізу та дослідження блокчейнів. За допомогою нього можна візуалізувати, зробити візуалізацію даних з певних ланцюжків блоків. VestaLab – це сервіс, який надає інформацію про різні розлоки та метрики топових проєктів. Класна штука, це дуже часто використовується трейдерами для відкриття позицій в лонг чи в шорт, тому що велика кількість монет від розлок, відбувається розлок великої кількості монет, відповідно інвестори починають їх зливати в ринок, відповідно ціна просідає, так? Наступний сайт – це Messari, найбільша криптоаналітична компанія. На їх сайті можна знайти якісь певні відстежувальні портфелі, великих фондів і так далі. Активні адреси блокчейн е, гаманців. Тобто блокчейн-адреси, які активні за певний період, які м- здійснювали переказ великої кількості монет з одного гаманця на інший. Якщо слідкувати за цим всім, можна виявити рух коштів великого капіталу, передбачити, можливо, або в чомусь зрозуміти, що він планує, так, і відповідно зайти разом з ним, чи утриматися від входу в позицію. Кількість транзакцій. Це хороший показник для активності мережі, тобто, побудувавши графік для встановлених періодів, ми можемо бачити зміну активності в часі. Вартість транзакцій. Дуже цікавий, ем, дуже цікавий факт. Тобто, Для деяких активів розмір комісії є характеристику попиту. Так? Можна розглядати їх як ставки на аукціоні. Наприклад, користувачі конкурують один з одним за своєчасне включення своїх транзакцій до блокчейну. І транзакції тих, хто пропонує вищі ставки, будуть підтверджені швидше, а транзакції тих, хто пропонує нижче, пізніше. Для криптовалют з запланованою зменшеною емісією це цікава метрика для вивчення. Вони пропонують винагороду за блок, так? І у деяких випадках складається власна винагорода за блок та комісії з транзакцій інших учасників. З цього всього випливає тема, що ж таке майнінг і що він собою являє. В загальному майнінг і визначення майнінгу пішло, пішло від біткоїна. Це процес добування біткоїна і інших криптовалют, в результаті якого додається, до блокчейну додається новий блок, блок транзакції, проходить певна емісія монет. Тобто емісія або випуск нових монет буде являти собою винагородою для майнера, який зробив певну роботу, потратив електроенергію в процесі майнінгу, але відповідно отримав монету, яку він зможе в майбутньому продати. Майнінг найбільш популярнішої валюти, як біткоін, вже неможливий без спеціального дорогого обладнання, тому що, наприклад, в, на початку двох, ну, дві тисячі десятого, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятого років, так, домашній навіть комп'ютер міг робити і добувати блоки, і за це отримувати велику кількість біткоїнів. Ось, тому ті, хто зайшов на початку, зараз дуже класно себе почувають. Як же відбувається взагалі процес майнінгу, так? Ми створюємо транзакцію, інформація про це, е, інформація про це буде поміщатися в базу майнерів, так? Яка буде називатися мемпул. Далі майнери беруть блоки з пулу для обробки. Кожен учасник цієї мережі, тобто майнер, пробує вирішити важку криптографічну задачу, так, яка зв'язана з вашим блоком. Якщо це в нього виходить, він відсилає результат рішення іншим учасникам мережі. Остальні учасники мережі перевіряють, чи правильно він вирішив задачу і чи правильно е, побудувалася цепочка в блокчейні. Якщо це все відбулося вірно, учасники е, сітки додають цей блок в м, ланцюжок. Яку ж все ж таки задачу вирішують майнери, так?
Е, майнери вирішують ем, задачу, м- як вона виглядає, так? В кінці кожного блоку е, обов'язково запишу, записується м, хеш, так? Який буде м, утворюватися в процесі шифровки. Тобто на основі цього хешу м, відбувається побудова криптографічної задачі, яку е, постійно будуть вирішувати майнери. Коротко про це. Майнери беруть якесь певне число за мінімальну одиницю, далі вони зчитують це все, рівняють з попереднім хешом. Якщо попередній, якщо результат хешу менший за певні границі, тоді задача буде рахуватися вирішеною. Справді це важка математика. Вони міняють вільні числа, які називають nodes, так? Допоки не підберуть правильне значення, при якому хеш-функція всього блоку буде менша якогось певного числа. певного числа. Яка ж, наскільки велика е, ця сітка майнерів е, і наскільки вона потужна? Е, вона вимірюється в числі операцій е, за секунду. На сьогоднішній день число потужності всієї сітки більше ста шістдесяти мільйонів, сто шістдесят мільйонів Т Н. Т Н – це трильйон хешів в секунду. Тобто, якщо у вас є BlockChain, сітка, яка вміє рахувати сто шістдесят мільйонів трильйонів хешів за одну секунду, так, так, саме мільйонів трильйонів. <laughs> І це насправді за собою тягне дуже велику кількість використання електроенергії. Тому дуже часто відбуваються різні ем, нюанси по ем, тому, що видобуток біткоїна і інших криптовалют впливає на нашу екосистему. Тобто це все передує глобальному потеплінню. Але насправді це все м- перебільшено, і вони не є більші, там, допустимо, як ті самі теплові станції, так? Ось. Давайте тепер розглянемо інші показники, які важливі для аналізу криптовалюти. Це ринкова капіталізація, це показник сумарної кількості доступної одиниці певного активу. Що ж таке ліквідність? Ліквідність – це кількісна буде характеристика того, наскільки просто ви можете купити той чи інший актив, як швидко ви можете його купити. Тобто, відкривши угоду, вона зразу у вас відкрилася. Ви не будете чекати, поки хтось е- зможе її вам продати.
Чим більший актив, тим більше в нього ліквідності. Також ще один фактор – це обсяг торгів. Це індикатор, який допомагає визначити кількість ліквідності. Його можна визначити декількома способами. В загальному він показує вартість активів, які задіяні в торгівлі за певний період часу. Зазвичай активи показують обсяг торгів за день. Також до фундаментальних показників активів відноситься аналіз команди, фонд, аналіз команди, конкурентів та загальному токеноміка проекту. Тобто, перед тим, як купувати ту чи іншу крипту, потрібно вивчити, хто її засновники, дізнатися, що в них за команда, що вони собою являють, що приховують, вивчити їхні соціальні мережі, розробників. Далі глянути, які великі фонди підтримали ці, цих розробників. І м- список фондів можна глянути, до речі, в інтернеті на сайті CryptoRank, це ремарка. На наступному етапі важливо визначити проекти, з якими конкурує, тобто ваш проект, з яким буде конкурувати, наскільки глобально і наскільки глобальні і наскільки сильні його конкуренти. А також проблему, яку він буде вирішувати, і інфраструктуру, яку він буде, прагне змінити. Ось, наступний, наступна, наступний показник – це токеноміка проекту. Вона відображатиме його цінність, тобто значущість в проекті, функціонал. Токеноміка складається зазвичай перед запуском самого проекту, на його ранній стадії, і буде давати нам уявлення про потенціал самого токену. Це більш складніша тема, це ми розглянемо на наступних уроках. Але задайте собі питання перед оцінкою токеноміки, скільки монет чи токенів існує на даний час, яка кількість, так? Тому що чим більша кількість, тим менша цінність цієї монети. <clears throat> А чим менше, як ми знаємо, наприклад, біткоін двадцять один мільйон монет тільки є, так, наскільки цінна одна монета виходить. Чи скільки, наприклад, в минул-, в майбутньому буде створено монет, чи відбувається їхнє спалення, кому належать ці монети, коли вони будуть розблоковані, хто такі, скільки монет мають власники проекту і так далі. Ну, в аналізі обраної криптовалюти пам'ятайте, що ваша головна мета – це відокремити ринкову ціну від істинної вартості монети.
Також існує ще безліч видів заробітку на криптовалюті. Сюди відноситься як той самий майнінг, як я казав в попередньому, попередній статті, участь в певних пресейлах, тобто ай ді о-шках, ай сі о-шках, участь в певних проектах амбасадорів, фліпи різних ен еф ті-шок, участь в аірдропах, ф'ючерсах, лаунчпулах, лаунчпадах, встановлення певних нодів і так далі. Тому ми наполягаємо для, на тому, щоб, якщо переходити вже до інших видів заробітку, необхідно зрозуміти базу, яку ми сьогодні розглянули. Ми розглянули, що таке блокчейн, як він працює, що таке майнінг. Я дякую вам. Я дякую вам за те, що ви були до кінця. Успіх в криптовалютному світі можливий лише за умови глибшого розуміння його. Так, це працює як і в цьому напрямку, так і в інших напрямках по житті. Пам'ятайте те, що криптовалютний ринок є волатильним, але при правильному підході і правильних знаннях він може стати дуже хорошим джерелом прибутку та нових можливостей. З повагою, команда Sherlock. Побачимося на наступних уроках.